Як отримати кредит українцям в США? По-перше, у тебе має бути driver license та Social Security номер. Якщо ти в Америці прожив до 6 місяців, тобі треба як мінімум 2000 першого внеску. Єдине виключення — це плагін гібрид та електрички по типу Тесли, так як 4 тисячі тобі дає держава на покупку електромобіля. Якщо у тебе є кредитна карта більше 6 місяців, то ти можеш розраховувати вже на хороший відсоток і мінімальний перший внесок від 1000 доларів. Якщо у тебе є вже більше двох кредитних карт і їм більше одного року, ти можеш розраховувати на мінімальний відсоток від 4%. Хочеш купити хорошу машину з найкращими умовами фінансування? Залітай в Car Hunter. У 2024 році BMW була визнаною одною з найнадійніших машин в світі. А це все через цей двохлітровий мотор. Залітає в продаж 2018 року BMW X3. Машинка в гарному білому кольорі. Ніколи не була в ніяких аваріях, на хорошій резині, на хороших тормозах, в шикарному салоні. Ви просто подивіться. Та ти що, яка красота! З величезною панорамою, з чорною стелею, електронним спідометром, проекцією на стекло, камера 360, підігрів сидінь. Є все, що треба. Стан просто нової машини. На що вона чекає? Звісно, на нового власника, яким можеш стати саме ти. Залітай в Car Hunter на тест-драйв. 2018 рік, Toyota Highlander, 70 тисяч миль пробігу. Тут ніяка реклама цій машині не потрібна. Хто знає, той знає, що це найнадійніша машина в світі. Машинка без ДТП, машинка обслужена в супер гарному стані. 70 тисяч пробігу. Це для Highlander тільки обкаточку пройшов. Тримає сам полосу, адаптивний круїз-контроль, підігрів сидінь, камерка заднього виду, Bluetooth, є все, що треба, щоб взяти всю свою велику сім'ю і відправитись просто в навколосвітню подорож і проблем не знати. І він це коло навколо світу може зробити там, не знаю, раз 10. І треба буде тільки масло поміняти. Хочеш дійсно надійну, гарну, шикарну машину, залітай до нас на тест-драйв. А я вам нагадую, що ми не тільки продаємо машини, а й купуємо. Навіть якщо у вас автомобіль в кредиті, ми можемо його запросто купити. І так само ми можемо вашу стару машину обміняти на нову. Ваша стара машина — це буде перший внесок. Ви даєте просто від неї ключі і виїжджаєте на новій машині. Просто подивіться на цього красунчика 2016 року Lexus RX 350 залітає до нас в продаж. Машина від першого власника, ніколи не була в ніяких аваріях.
Є повністю вся сервісна історія. Машина обслуговувалася по регламенту в гарному срібному кольорі, на гарному двохтонному салоні. Ви просто подивіться на цей салон. Та ти що, яка красота! Величезний екран, підігрів сидінь, охолодження сидінь, є все, що треба. Камерка заднього виду, звісно, присутня. Хочеш стати власником цієї цукерочки, не зволікай, а на тест-драйв залітай. Я вам нагадую, що у нас в наявності є більше 45 автомобілів, з якими ви можете ознайомитися по ссылці внизу. Також там ви можете ознайомитися з Carfax історією машини. У нас всі машини не биті, так як ми робимо фінансування. Для фінансування вам потрібно driver license, social security і перший внесок. В деяких випадках це 0, в деяких випадках це 1000, 2000 доларів. Так що залітайте по силочці, дивіться, що в нас є. Якщо щось сподобається, залітайте на тест-драйв. Я нагадую, що будь-яка електричка або плагін-гібрид, така як цей Voltic за 6300 і електричка Tesla Model 3 в нас з'явилася 2020 року, ми можемо вам зробити без першого внеску, так як держава повертає на них 4 тисячі доларів. Тобто ви просто приїжджаєте, кладете на стіл driver license, social security і виїжджаєте на одній з цих машин. І через місяць платите 200-300 доларів в залежності від вашої кредитної історії. Залітай в Car Hunter. 2018 року Ford Escape в комплектації Titanium залітає в продаж. Машина ніколи не була в аварії, на новій резині і нових тормозах ззаді, на новій резині і нових тормозах спереді. Машинка обслужена, машинка на гарантії, в максимальній комплектації. Це в нас йде шкіра, величезна панорама, сучасна мультимедіа Sony, машина сама паркується, є підігрів руля, є підігрів сидінь, є все, що треба. 80 тисяч оригінального пробігу за 13 995. Це ви платите 2000 першого внеску і виїжджаєте на цій машині з платежем від 250 доларів. Чого ти чекаєш? Залітай до нас на тест-драйв. До нас заїхав сьогодні клієнт на отакій от Camry 19-го року і їде додому на Audi Allroad. Так що, можливо, і таке. До речі, там різниця в ціні була в 3000 доларах. Типа Camry на 3000 дешевше, ніж Audi Allroad. Це 19 рік, це 19 рік. А там то й думайте, можемо обміняти вашу машину так само. Народна машинка не за всі гроші світу залітає в продаж 2014 року Ford Fusion Hybrid. Один власник, 80 тисяч оригінального пробігу. Машина ніколи не була в ніяких аваріях. Готова до нового власника. Вітчизняний виробник.
Ford, всі запчастини максимально дешеві, простенька комплектація, але в гарному стані, на чорному салоні є все, що треба. Можна взяти під таксовочку, можна взяти просто отак дупу з дому на роботу возити. Хочеш стати власником хорошої надійної машини без ДТП і без проблем, залітай до нас на тест-драйв. 39 750 доларів я втратив, коли купив це мусорне відро. Найбільший мінус в моєму житті. Мало хто розуміє, що коли людина купує нову машину, вона в той самий день втрачає 20%. Новий Mercedes GLE 350 коштує 78 тисяч доларів. 2021 року 37 тисяч. Різниця 40 тисяч 525 доларів. Новий Mitsubishi Outlander коштує 47 тисяч доларів. 2019 року 10 тисяч 995. Різниця 36 тисяч. Новий BMW X5 в М-пакеті коштує 91 тисячу доларів. 2019 року 32 тисячі 995. Різниця всього лиш 58 тисяч. Якщо ти хочеш купити хорошу машину на гарантії і не втрачати кожен день на ній гроші, залітай в Car Hunter. Cybertruck на траку. І хочеться і плакати, і сміятися. Дуже жалко, що так багато грошей я на ньому втратив. Але водночас дуже весело, тому що я його більш-менш вигідно продав. Тобто можна було втратити ще набагато більше. Так що на зв'язку.